Вітаю, друзі! Ніколи не купуйте отакі двері у свою баню, якщо ви не збираєтесь паритися по-справжньому. А для любителів бань та саун зараз коротесенький обзорчик.
Перш за все, на що я звертав увагу при виборі дверей, це коробка. Вона повинна бути зі зрощеного дерева. Ні у якому разі не цільна. Дивіться, бачиш ви? При такому розкладі, при перепадах температур, її не поведе і вона не втратить свою геометрію. Петлі з нержавіючої сталі.
Двері універсальні, як ліві, так і праві, достатньо при монтажі їх тільки перевернути.
В коробці по всьому периметру є ущільнювач, отакий, от, який надійно зафіксований. Ручка також з дерева, тому вона не буде нагріватися і опікати в процесі паріння. Матеріал — це липа. Дивіться, вся гладенька.
А запах який приємний, не передати камерою.
Зазори всі рівні, геометрія витримана. Тому я ці двері встановив самостійно, взагалі без яких проблем. Тут є зручний фіксатор двері, і ці двері зачиняються одним дотиком пальця. Дивіться. Двері я замовляв в інтернет-магазині Tesli. Це вже моя друга покупка у них. Перше було оце гарне віконце у моїй лазні. Зараз його юзую, друзі, по повній. Особливо для залпового провітрювання. Це дуже класна тема. Покупка здійснилася без проблем. Менеджер дав рекомендації, прийняв оплату, відправив новою поштою. Через три дні двері були вже в мене.
Друзі, я можу сміливо зараз рекомендувати цього виробника. Гарних покупок, легкого пару. Всім пока!